І знаєте, коли виступала моя колега з провладної фракції, я трошки був здивований, коли вона сказала, що це не питання про цінності. Це якраз питання про цінності, бо якщо ми просимо пільги, то мусимо виконувати і ті вимоги, які перед нами поставила, поставив Європейський Союз для виправдання нашого кандидатства і повноцінного членства. Це і реформа відбору суддів Конституційного Суду, і формування В Р П і В К К С, і проведення чесного конкурсу директора НАБУ, і прийняття закону про медіа, який би не обмежував медіа, а робив їх вільними, і багато інших надзвичайно важливих зобов'язань. Частину з них ми вже виконуємо, але маємо усвідомити, що не відбудуємо ми країну без реальної допомоги не лише держав, а й приватних інвестицій з Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Ми бачимо, що зараз все, що ми можемо вивозити, це на Захід. Наші порти поки що до звільнення, на жаль, заблоковані. Частина східних країн є союзниками агресора. Наш єдиний вихід, щоб залучити приватні інвестиції для відбудови того ж Маріуполя, інших окупованих територій, це зробити чесні і прозорі суди, побудувати демократію і говорити про цінності, а не відкидати їх, як дехто робить тут зараз.